Вітаю! Хочете, щоб ваша дитина легко і швидко навчилася рахувати до 100, розвинула логіку та уважність? Робочий зошит «Математика Мамая» саме те, що вам потрібно. Числа до 100 стануть простими і зрозумілими завдяки інтерактивній таблиці. Додавання, віднімання, парні та непарні числа – все наочно і легко. Незвичайні геометричні приклади розвинуть образне мислення і допоможуть вашій дитині побачити математику в новому світлі. Приклади з малюнками можуть перетворити математику на цікаву гру. Дитина буде із задоволенням шукати цифри, заховані за малюнками, і тренуватиме свою увагу. Цікаві будиночки чисел допоможуть дитині зрозуміти склад числа, тренуючи логіку та мислення. Дуже легко і просто навчіться визначати час за годинником завдяки зрозумілим прикладам і поясненням. Рахуємо швидко. Відстежуйте прогрес вашої дитини і мотивуйте ставати ще швидшою і уважнішою. А тут ми знайомимося з римськими цифрами легко і цікаво, розвиваючи пам'ять і уважність. Навчайтеся складу чисел у формі захопливих пірамід, що розвивають логічне мислення. Завдання з дугами – це новий підхід до розвитку концентрації та логіки. Підготуйтеся до множення і ділення разом із завданнями подвоїти і навпіл. А тут ми розвиваємо просторове мислення, навчаючись ділити коло на рівні частини. Тренуємо логіку, помічаючи закономірності в зациклених прикладах. Вправляємо швидкість додавання і віднімання, порівнюючи час виконання завдань. Навчіть дитину швидко рахувати усно, виконуючи приклади в голові.
Тренуємо уважність і зосередженість за допомогою захопливих завдань із пошуковими таблицями. І головне, через весь зошит проходить захоплива віршована історія про пригоди козака Мамая і його друга, коня Орлика. Вчіться із задоволенням разом із математикою Мамая. Підписуйтесь на наші соцмережі і діліться вашими успіхами, побажаннями та досягненнями. Завжди вам раді!